А ви знали, що Augustiner – найстаріша діюча броварня Мюнхена? Октоберфест 2024 на ютуб-каналі Пивна П'ятниця. Свою історію Augustiner розпочинає з 1328 року, а сьогодні він входить в велику мюнхенську шістку. Augustiner Edelstoff – це експортний варіант. Схоже пиво наливають на Октоберфесті. Тут 5,6 алкоголю. Початкова щільність не вказано, але вона має бути не меншою, ніж 13,6. Золотавий колір, не дуже стійка, але гарна пінна шапка. Не інтенсивний, але приємний квітково-солодовий аромат. Відносно питке, приємне солодове пиво. У смаку легенькі медові ноти, заходить м'яко. Довготривалий свіжий посмак з ледь відчутною хмілевою гірчинкою. Сьогодні воно для мене не ідеальне, але нормальне. І 100 гривень за нього забагато. Запрошую всіх переглянути нове відео про Октоберфест на YouTube-каналі Пивна П'ятниця.